У Шостці СБУ викрила чергового колаборанта. Він сподівався на котли для українських захисників. За даними досудового слідства, чоловік, який тривалий час проживав на Луганщині, має кілька судимостей та зв'язки у кримінальному середовищі. Після відбуття покарання за вчинення чергового злочину він звільнився та залишився проживати у Шостці. З початку повномасштабного вторгнення Росії зловмисник систематично розміщував та поширював у забороненій соцмережі контент із виправдовуванням збройної агресії проти України. Ворожий прибічник вихваляв російських військових та учасників незаконних збройних формувань, так званих ДНР та ЛНР, а також сподівався на котли, в які потраплять підрозділи Сил оборони України. У ході санкціонованого обшуку у помешканні фігуранта правоохоронці вилучили мобільні пристрої із доказами протиправної діяльності. Наразі СБУ перевіряє інформацію щодо можливої співпраці фігуранта зі спецслужбами країни-агресора та причетність інших осіб з кримінального середовища до злочинної діяльності на шкоду державній безпеці України.